Усім привіт, шановні глядачі та гості мого каналу. Сьогодні у нас шістдесят дев'ята серія рубрики розпакування посилок. І прийшла до мене ось така коробочка з дуже цікавою моделькою. На цей раз я собі замовляв, давненько вже не мав поповнень, трішки е, зробив відпочинок. Ну і тепер знову повертаюся до своєї любимої справи — розпакування. Е, гуляв я по O L X, по промі, по радіаторі. Ну і от наткнувся на одну із таких моделек. Так що давайте ж я вам зараз її розкрию і подивимось її більш ближче. Я вже маю похожі модельки з цієї серії. Но це іменно та машина, якої ще не було, ну і яка без повного, без її, без цієї присутності цієї модельки не відбулася би та правильна дія. Так, бачу вже журнал. Ну ось, журнальчик вже є. Так. Ну і тут ще вимальовується. Тільки видно номер тридцять сім. Ну і довгоочікуваний момент. Опа. Опа-на. Те, що мені не вистачало. От воно. Ось ця красуня. Ця красуня і журнальчик. Цієї легендарної автівки мені і не вистачало. ГАЗ М двадцять один Волга. Перша серія. Перша серія Волги. Ще й журнальчик, як бачите, є, що дуже мене тішить. Я ще до Волгів не мав журнальчиків. Перша, перша Вол-, Волга двадцять перша. Ось так от навіть скажемо. Ось з зірочкою ще, ще перша Волга. Ще вона. Ще тільки перший її варіант, перша серія. Так, але бачу, щось там, якісь подряпинки чи що, ну, зараз подивимося. Розкриємо і давайте подивимося, що там з нею трошки є. Ну, звісно ж, автолегенди, як завжди, щось в них буде не то. Ну і двадцять перших Волг у мене тільки одна, як ви знаєте, і двадцять друга є також. Ще потрібна третя серія. Чорного кольору я там бачив таку, ще її мені потрібно. Так, ну це трішки недолік. Щось тут вже з нею було. От як бачите, ззаді є якась така невеличка подряпинка. Ну, ми її акуратно якось щось придумаємо, заберемо. Ну, а так, Волга як Волга.
Гарна Волга. Нічого не можу сказати. Ще мені до неї потрібно буде е, купити шини. Так. Ну, а так ніби нормально, нічого не можу сказати. Ну, трішки є недоліки, але нічого страшного. Яка є, така є вже. Моделька вже, вже нічого не зміню. Але нічого страшного. Виглядає гарно, на поличці буде красуватися. Ну і вже біля своїх, так скажімо, там треба ще місце розчистити, я вже ще це не доробив, ще не дочистив, то все. Там так модельок багато в мене назбиралося, що не один день потрібно буде, напевно, ще робити. Хоча, якщо добре притрудитися, то за один день можна впоратися. Ну і журнальчик, звісно ж. Давайте подивимося, я вже так за ними заскучив, чесно кажучи, за журнальчиками, адже я дуже їх давно вже не мав. Всі модельки чомусь йдуть без журналів, ну і нарешті я маю журнальчик. Волга, тут зелена. Зелений колір. Так. Тираж у нас був сто тридцять п'ять тисяч. сто тридцять п'ять тисяч. Ось такий прототипчик є. п'ятдесят перший, п'ятдесят п'ятий рік. От. О, на заводі є. п'ятдесят сьомий рік випускали. Це перші машини серійні. Це такий ось екземплярчик також був. п'ятдесят шостий рік. Для чемпіонату ось радянського чемпіонату ес ер ес ер створені. Так, о, в кіно. До Чорного моря. О, та то ж така Волга була в кіні. Я й забув. Я й забув. Кіно це нещодавно дивився. Кіно це не дивився. Дивився, точніше, нещодавно, і отут, як бачите, вона ж тут була. Я вже й забув і не пам'ятав. Я запам'ятав, що тут був москвич, а от за Волгу я щось не видів. Ну нічого. Буде відео, буде і Волга. І будуть вставки з цього кінофільму. Супер. Добре, що журнальчик є, бо був би я і ніколи, може, і не, не догадався, адже кіно передивлявся ще влітку. А так більше і думав, більше не буду дивитися, хоча якби десь попалось, то може би дивився. Ну, так як є, так є. Так. п'ятдесят восьмий рік. Всередині постер гарний.
В серединці. Я Волги такі, до речі, ну, не бачив. Бачив двадцять перші, але третю серію їх бачив частенько. Ну, а цих першу, другу я дуже рідко їх бачу. Хоча дуже би хотів навіть мати, може, і справжню машину другої серії. Друга серія мені дуже просто подобається. Але моделька другої серії, ну там трішки вона виглядає чомусь не так, як всі. Ну, але тим не менш. Ця моделька мені чомусь більше і подобається навіть вже, ніж та. Ця якась має такий більш класніший вигляд. Там така, ну, там, мені здається, за велика форма сама вона така. Китайці зробили своє. Так, характеристики і воли. Ще одні воли. Таксі, М двадцять один і М двадцять один В. Ну і анонс. Так. Роздивилися журнальчик, ну і наша волжанка дуже красива. На поличку ставити я її, звісно ж, не буду вже, адже це вже довге діло. Але е, як при нагоді буде огляд, тоді буду і поставлю її на поличку. Так. Це у нас сто тридцять дев'ята моделька. У нас йде Волга, ГАЗ М двадцять один. сто тридцять дев'ять моделей. Ну і мій зошиток за... Так, ми тут ще жовтий, звісно ж. Ага, та жовтий у нас і зараз. Значить, сьогодні у нас на числі двадцять дев'яте десяте. До мене прийшла ГАЗ М двадцять один Волга є. За жовтень у мене вже дві модельки. Так. Ось так от колекція моя поповнилася. Ну що ж, буду завершити ефір. Дякую за увагу. Всім па-па. До нових зустрічей.